401 день в Канаді, 19.07.24. П'ятниця! І п'ятниця закінчилась зараз 15 по 5, і я вирішив записати, поки ще теплий. <laughs> Коли сказав, там сміялись. О, до речі, це пульт від проектора хотів поставити на місце, але він працює на мою підсвітку теж. І якщо клацаєш на кнопки, колір підсвітки міняється. Сигнал подібний. І мусив переналаштовувати знову, щоб мені світло було, бо включаєш на пульті червоний і синій, а воно навпаки жовтий, зелений, зовсім інші кольори. Але все нормально. Все відновилося, я виключив з розетки на кілька хвилин, воно ресетнулося і все. Дуже просто. Сьогодні, як завжди, встав. Уху. Так, це сонне крісло. Я коли сідаю за комп'ютерне крісло, зразу мене спати тягне, ну нічого. І сьогодні я встав по будильнику, пішов технічний перший оглянув, бо минулого разу, ну зараз, не минулого разу, а зараз дуже жарко, і от вода пропадає, щоб не виключилися кондиціонери і це все. <clears throat> Все нормально. Подзвонив до мене шеф, знов щось хотів, я вже забув. Він був. Я мав забрати когось. З цього, з сантехніка. Приїхав сантехнік, я вчора знайшов leak, там все організував, сьогодні він прийшов, бо це серйозна проблема. Труба грубезна і треба спеціаліста, бо там коліна і ті всі перехідники, нам нема права їх чіпати. Треба сертифікований сантехнік, і він приїхав. Я його відправив туди, ми з ним постояли, Сем був зі мною теж. Він подивився на то все, каже, капець, купа роботи, зараз він не може братись, бо то на цілий день роботи. Йому треба підготувати матеріал, ті всі колінка і редуктори, оці всі перехідники. Це все він має підготувати. І буде іншим разом. Ми маємо повідомити мешканців, що ми відключимо воду там на деякий час. Таке от. І все. Після того ми пішли працювати. Після того ми пішли працювати, є заявочки, там офіс дзвонив, що як, з деякими накладними, деякі не закриті, мусив вирішувати. Сьогодні якийсь бухгалтерський день в мене був. Там ходив, знавав, то там підписував, там ще щось, таке от. Але нічого складного. Поки працювали, я був у одній з квартир, де запах поганий. Старша родина, вони не користуються всіма душами. У них два душа, душ і ванна, вони не користуються, і звідти запах. Треба було відкрити просто воду. Нічого такого. Далі, що? З офісу подзвонили. Подзвонили, запросили, бо в них там вони смажили бургери на вулиці. І да, багато смажать для всіх, подзвонили всіх, запросили, ми прийшли, поїли там. Я вже перед тим був на обіді. Це я після обіду пішов, ще набрав бургерів, я їх не їв, поставив в холодильник, зараз з'їм. Два бургера собі зробив, там поїв і тортик дали ще на десерт, так що має бути класно.
Далі, далі. Зремонтував двері. Обійшов Tower B, подивив, двері зремонтував, бо двері технічного приміщення, де люди вивозять меблі, і вони хочуть відкрити їх. А не можуть, бо вони поламали, раз, загубили болти. Ну як так? Я вже знайшов інші, поставив. Там проста технологія: відкриваєш двері і болт переставляєш з одного місця в друге, блокуєш, і все, двері не закриваються. Вони їх гублять. Один поламали, що він не закручується. Як вони його так умудрились поламати? Криво закрутили, молотком стукали. Коротше, я поставив просто ножки такі, Elephant Legs, і двері працюють. Магнітик поставив, все зробив. Та давно я то хотів зробити. Обійшов Tower B. Tower B прикольно, моя вежа, оця, в ній лампочки не горять. Одна лампочка згоріла на другому поверсі, це технічне приміщення, там нехай вона буде згорівша. Поки що в мене є 4 екстра, якщо щось згорить, я буду мати де поміняти. Звідки взяти. Це мається на увазі світлодіодна з транзистором, не проста лампочка, що викрутив і закрутив, там треба все лізти в електрику. Все, день класний. Алексу допоміг. В Алекса цей квадроцикл поламався, коробка передач тріщить, не переключається, треба на сервіс. Обов'язково, бо смітники треба буде вивозити, без того квадроцикла ніяк, або новий купляти. Отакі от справи. Зараз я вдома. Зараз. О, щось цікаве, приніс два апарата. Цей винесли в коробці. Він був в коробці, запакований, поставили просто біля donation а. І цей сьогодні винесли. Він був без коробки, він такий більший, здається, але це мені подобається більше. Бо він має отакий от перехідничок прикольненький, і він працює тихіше, ніж ось цей. А фішка, чого їх винесли, бо вони текли. А текли вони чого? Бо вони, як люди беруть їх мити, розбирають, ну, це миють, само собою, окремо. І ось це, воно розбирається, і випадає ось ця резинка. Як вона випадає, не всі знають, де вона має бути. Ага, напевно, що вона має бути тут. Це ставиться сюди і все. І воно тоді протікає. Але резинку треба ставити наверх. І тоді воно герметично. Резинку треба ставити сюди. Бо внизу не потрібна резинка. Якщо вона є, ну то добре. Якщо її немає, нічого страшного. Воно не буде протікати, якщо резинка зверху. І оцей винесли так само, бо резинку поставили. Вони закрутили, я дивлюсь, резинку поставили не там, де треба. І вони думали, що він тече, бо щось поламався. Ні, вони два працюють гарно, і тут так само резинку поставили не в те місце, і він почав протікати, і його винесли. Я хотів купити собі NutriBullet, в мене був в Україні NutriBullet, він просто вверх ногами ставиться. Ну, так якби чаша. Не потрібно, абсолютно. Що NutriBullet, що ось це, воно працює ідентично одинаково. Скільки тут чаша? 6 cups. 5. А тут 4. Ага. 11.
Це більший, але нічого страшного. Я собі, напевно, що залишу ось цей. На кухні нехай буде. А тут ще ціла куча кнопочок, оце коробки передач, переключати, то навіть не знаю, чи воно комусь потрібне. Off. Ось такі от дві штучки маю. Працюють, добре, все. Мінус одна проблема. Вже тепер не буду шукати. А зараз хочу в душ сходити. Зараз йду в душ. Сьогодні ми встановили озонову машину. Вона робить в квартирі озон. Нема кисню і вмирає всі всякі бактерії, все вмирає і нема запаху. Воно вбиває запах. Поставили ми в тій квартирі, люди переїхали в іншу тимчасово на одну ніч, в таунхаус двохповерхову їм дали на ніч. І сьогодні ми маємо цю машину забрати з квартири. Я робив обхід, в нас десь витікає рідина з батарей. І обійшов всі пусті квартири і не знайшов. Нема нічого, зато знайшов одну квартиру, де люди курили, з'їхали, і в них туалет жовтий, і можна собі уявити, як він там смердить. Тільки ця машина може вбити цей запах. І якраз шеф має віддати її завтра. І я йому сказав, що сьогодні о 8 годині ми її заберемо з тої квартири і на ніч поставимо в ту квартиру, де запах. Якраз знищимо цей запах, плюс перефарбуємо. Приведемо в порядок ту квартиру. Вона більш-менш нормальна, там тільки треба перефарбувати туалет, бо жовтий. Там аж плафони пожовтіли, це жесть. Вдома курити — це капець. Та курити зовсім, воно не потрібне. Така собі звичка погана. Я колись курив, я знаю, що це таке. Але якщо не куриш, то краще. От і так, все. На сьогодні вистачить, буду я відпочивати.